трошечки пройтись по наявності в нас тракторів, показати і, можливо, якщо будуть запитання, то відповісти на запитання. Тому давайте зараз я переключу камеру да покажу, що у нас є по наявності. Давайте трошки пройдемось по навісці. Навісне обладнання у нас ось стоять зібрані плуги 2 по 30, 2 по 25 і 3 по 30. Є в наявності відвал під задню трьохточку. До речі, в мене запитували стосовно солісовської фрези. Будь ласка, ось вона є. Не поставили тільки ножі, можливо, трошки пізніше поставимо, поки так. Тому солісовська фреза також є в наявності. Однорядна картоплекопалка і є в наявності оприскувачі 400 літрів, 200 і 600 літрів. 140-ві ґрунтофрези, будь ласка, і прес-подбочі. Це те, що стоїть у нас на майданчику на вулиці. А те, що залишилось ще в ангарі, я трошки пізніше зайдемо, покажу. По тракторам по наявності п'ятидесятки є. По п'ятидесяткам. Булат 504. Що по цьому трактору? Дуже класний такий чималенький міст. Чотирициліндровий КМовський двигун, КМ 495, чесних 50 кінських сил, два насоси НШ, напіврівна підлога і бокова куліса. Доволі такі потужні ззаді здорові колеса 12,4 на 28. Примусова гідравліка в наявності є. По коробці теж коробка така чималесенька. І мости шикарно, здорові мости класні. От такий тракторець. По вартості він буде коштувати у нас 7500 доларів. Приїхали, протестували, як кажуть, і забрали. Це красунчик у нас іде Соліс. Дуже мені цей трактор подобається, прям дуже-дуже. 50 кінських сил, Mitsubishi двигун іде трициліндровий. Працює дуже рівно, класно. Виконання трактора, як на мене, дуже шикарне. Ну, все прям зроблено красиво-красиво в нього. Все рівненько, все гарненько. Ось така підлога. До речі, БКТшні шини на них вже стоять 13,6 на 28. Це навіть більше, ніж на цьому, на Булаті. Окремий ось гідророзподільничок стоїть, дві пари гідровиходів, два причіпних і отака ось навіска. Це все коштує у нас щастя 16 400. Я не знаю, мені дуже подобається трактор. Скільки не їздили на ньому, їде плавно, їде м'яко. Я думаю, що він виконувати буде свою функцію на господарстві дуже класно. Тому Соліс є. Також можна приїхати його протестувати. Цей здоровань, це у нас ORION.
Сороковочка, але сороковочка така ген-ген, яка здорова. Мости в нього які. І два насоси НШ, КМовський двигун, рівнюща повністю підлога. Три діапазони регулювання, де реверс у трактора. Так що, в принципі, трактор доволі класний. Не знаю, стосовно Куботи, Кубота трактор, але ж вартість трактора, не знаю. Нову Куботу ми навіть не завозили, є Куботи БУ, згоден, Кубота шикарна. Кубота, Янмар, Mitsubishi є в нас, але Суми поки що не завезли. Є на центральному складі. Я згоден, Кубота доволі непоганий трактор. Я б сказав, навіть класний. У мене є клієнти, які брали ці трактори і працюють на них, і люди дуже задоволені. Тому да, згоден. Кубота цікавий трактор. Так, що у нас наступне? Наступне у нас Джимна, сороковочка. А, до речі, по вартості не сказав. По вартості Оріон у нас коштує 10 200. Так що можна також його протестувати і забрати. Корейських тракторів наразі немає, чесно кажучи, не завозили ще їх. Можливо, на перспективу будуть, але на сьогодні ні. Олександр, я так розумію, вам не цікава трансляція, так може ви відключитесь тоді, де і все, і ми вас напрягати не будемо, і ви нас, тому ніхто ж не тримає. Приїздіть, поспілкуємось. Джинма, сороковочка, 4 циліндри. До речі, недорогий трактор, сороковка, дійсно такий класний. От. Отак він все виглядає. Не знаю, коробка чітка, мости гарні. 7100, сороковка Джимна, класний трактор. Я би вважаю, що на свої гроші доволі шикарний трактор. Реально шикарний. Непогано їде, добре тяне і він надійний. Тому по Джимні не знаю. Запитань не було. Люди брали, їздили і, в принципі, все було круто. Так, по булатам є декілька булатів, XL, звичайний булат. Булати йдуть 5600, 5800. Там в залежності від комплектації.
Можна також буде, я не знаю, може треба зробити якийсь тест-драйв, проїхатись, попросити механіка, хай поїздить, подивитись. Трициліндрові двигуни, у них повні приводи, КМовські 385 двигуни стоять і доволі такі цікаві трактори на невеличкі, такі там до 5 гектарів господарства. Виконують свою роботу на ура. А це у нас червоненькі, це хінтаї пішли. Тут вони йдуть в двох комплектаціях на широкій, на вузькій резині. На широкій резині буде 11,2 на 24. Це у нас рівна підлога в них іде повністю. Ну, не знаю, по навіски вони, в принципі, одинакові. Єдине, що відрізняє, там передні, задні шини різні. 9,5 на 24 це 5500 буде коштувати, а 11,2 на 24 це виходить у нас 5700 трактор. Тому, в принципі, також зібрані, також готові до експлуатації. Будь ласка, можна приїхати. По індійським тракторам наявності є Соліси. Я вам Соліс показував 50-ку і зараз ще покажу там S26 на 24 кінських сили. Індійський також є в наявності. Ось він іде Соліс 50-ка. Це конкретно Індія з двигунами Mitsubishi. Не знаю, це йде трактор по ліцензії Янмара. Тому, в принципі, ну не знаю, оце 50-ка. І ось у нас стоїть S26. Білоруські трактори, вони під санкціями, ми не завозимо їх, ми ними не займаємося. У нас Індія і Китай. І якщо це БУ, це БУшні японці. Так, ось він, S26. Такий він доволі мініатюрний трактор. На вузькій колії він іде. І з боковими колісами, і з дугою. Ось так це все виглядає. Не знаю, ну він такий мініатюрний, я не знаю, якщо на город, то на маленький город, а взагалі такі трактори, вони більше працюють, там теплички, таке щось. По вартості коштує 8200 трактор. 8300, вибачаюсь. Вже сказав із знижкою. Ну, давайте, 8200 можна забрати його. І дивіться, яке регулювання навісного обладнання. Тут просто прикольно воно зроблено, цікаво. Тобто ти виставляєш вже на конкретне положення, фіксуєш його, є фіксатор. І ну, зручно працювати на такому тракторі, реально, і вони надійні. 2 роки гарантії на всі трактори. І по цим тракторам, по всім доставка безкоштовна. Наступний, не знаю, мені дуже подобається цей трактор. Класно зроблений, така в нього морда агресивна, доволі цікава.
Це у нас прошка Булат 244 КМовський двигун. Рівна підлога в нього вже така більш новіша панелька. Широкі шини 11,2 на 24. В принципі, трактор класний, все. Получається 5800 він коштує, і різниця, дивіться, я зараз трошки далі відійду. Ось прошка як виглядає, і Елька, звичайно. Ось, щоб вони в одному кадрі. Дивіться, обоє трактори на 24 кінських сили, але прошка у нас 5800, а Елька 5600. За рахунок того, що там більш новіший дизайн, трошки краща підлога і там навісне, в принципі, і двигуни в них одинакові. Тому, хто не хоче переплачувати, ось взяли дешевший трактор, будь ласка, ось він такий теж є в наявності. Із зібраних тракторів є ще в нас шифенги ремінні, одноциліндрові трактори. Тобто ви спокійно можете вибрати собі. Це у нас 244-й шифенг, він іде з передком. Ось у нього такий мост спереді. Якщо вибирати між повнопривідним і задньоприводним шифенгом, то виворот все-таки кращий. От люди казали, та й самі ми їздили. На шифенгі виходить у нас на цьому слабенький виворот, чесно скажу, так як є, бо за рахунок того, що спереді стоїть мост, колеса вивертаються трошечки менше. Без передка він взагалі верткий-верткий. Боковий радіатор і по вартості цей 4400. А, і, до речі, примусова гідравліка ж у нього ще є. Це новіший трошки. Ось, будь ласка, окремий гідроциліндр у нього також присутній. Це стосовно зібраних тракторів. Так, ми пройшлись коротенько по ним. Зараз ще, можливо, буде ще на цьому тижні приїдуть 244-ті, ой, 240-ві. Ті трошки дешевше будуть, це без передка трактори. Вони будуть 3300 коштувати. До речі, ось поки що не заводимо, але на плакаті є, в нас залишилися ще ловоли 504 прошки отакі. Це будемо вести під замовлення, бо зараз поки що є трошки проблемно їх тут тримати. Так, із зібраних практично. Ось такий стоїть красунчик ORION 504R. Це у нас, дивіться, рівна повністю підлога, підвісний педальний узіл у нього. Отак все це виглядає.
Ось такий тракторець. Зараз хлопці його буквально там трошки дозбирають. Ще 4 циліндри, 50 кінських сил. Зроблений, не знаю, по словам механіків, сказали, що дуже класно трактор зроблений, їм сподобався. Збирали, правда, його довгенько, бо дуже багато таких деталей було, яких треба було десь щось підігнати, десь щось зробити. Ось закінчать робити вони гідророзподільник. Трактор на примусовій гідравліці, коробка здорова, мости такі класні. Та й взагалі сам по собі не знаю, трактор виглядає чітко, дуже класно. Ось він такий є. По вартості 8900. 50 кінських сил і 8900. Реально цікавий, чудовий трактор. Сідуха, кстати, така вона там трошки, не знаю, по типу як плаваюча, не плаваюча, ну зроблена м'якенька. Ось такий ще є в наявності. Ніяк не дозбирають, нема часу ще TY наш 244. Також трактор іде у нас, це вже нова морда в нього така виглядає, все він чітко. Теж КМовський двигун 385, рівна підлога повністю. Не знаю, мені дуже руль подобається. Руль прикольний, дуже прикольний. І це вже йдуть трактори на примусовій гідравліки. Ось вони, окремо гідроциліндри йдуть у нього, дві пари гідровиходів по мостам. Мости ось такі. До речі, хто знає, не знає, таке враження, що це мости із трошки старіших ловолів. Так чи не так? В кого є ловол, такі туди трошки пізніше, то скажіть, чи вони, чи не вони. Бо дуже схожі на них. Так, оце, в принципі, TY. Так. І по наявності ще є. А, не зібраний стоїть. Ну, тут 244 також. Це, в принципі, такий же, як ми бачили тільки що недавно в салоні стоїть. Будемо також сьогодні починати його збирати. Ось в такому вигляді він приходить, і з цього всього потім виходить трактор. Але є моменти і нюанси, бачите, тут ось є, вроді як і резиночки підложені, і все, але все одно при транспортуванні бувають моменти, десь щось царапне. І коли люди приходять, кажуть, а у вас там крило поцарапане, у вас там те все. Робимо, стараємось робити обережно, але бувають такі типу моментики, бачите, ні? Зараз я, о, бачите? Ось тут, тобто Трошечки підкоснутий трактор. Ну, в принципі, буває таке. Так, тепер по наявному ще, що у нас є із навісного. Сівалка ще стоїть, 125-та фреза, розкидач. До речі, хтось у мене ще запитував йожики. Ось, будь ласка, також є йожики. Не знаю, борона дискова теж треба буде зібрати. Це 1,7 метра, є також в наявності, буде трошки часу більше, зберемо ще її. В принципі, мабуть, і все. По всьому пройшлись. Те, що є по наявності. Може, якісь будуть запитання, ні, питайте, відповім. А так, мабуть, і все, в принципі. Що можу на сьогоднішній день показати. От, так. До речі, от доставка у нас відбувається ось таким транспортом. Загрузилися і привезли до вас. Доставка безкоштовна. Ось номери наші основні, це на оператора, а потім оператор вже перекине на того, хто ближче до вас. І ось наш сайт miniagro.ua. Кому потрібно, можна зайти, до речі, на сайті повністю є всі номери, всі вартості по тракторам. Тобто ми нічого там не приховуємо, бо буває таке, що треба зайти на сайт, зателефонувати, дізнатися, що як. Будь ласка, зайшли на сайт, подивилися, який вам подобається трактор, і після цього визначилися з ціною, з усім, і вже телефонуєте. Або якщо щось не зрозуміло, будь ласка, набирайте. Всі номери є в шапці профіля по адресі Героїв Крут 15, місто Суми. Так що отак воно все красиво зараз стоїть, тому на любому тракторі можна проїхатись, протестувати цей трактор і потім уже для себе визначитись, що вам більше подобається. Чи це вам підійде 50-ка, чи це вам підійде якась 40-очка або 26-й. Якщо вам потрібен трактор з кабіною або більш потужніший, то нема питань, перевіряємо наявність на центральному складі і привозимо до вас. По наявності, якщо більш потужні трактори, це в мене до 50-ки представлені практично там всі, там буквально, та не знаю, практично всі трактори є. Єдине, чого нема, це Донфенгів. Донфенги приїдуть на цьому тижні, буде ще 244-й Донфенг і буде 404-й Донфенг, звичайний і G2.
Тому по Донфенгам ще появиться. Якщо вам потрібен трактор там 75 кінських сил, 105, 110, 130, це все також є в наявності на центральному складі. Під замовлення привозимо. Я там відео викладав, ми привозили і 105 трактори, і привозили ловоли 504 прошки, все в наявності є. По вартості там ловол в максимальній комплектації буде коштувати прошка з камерою заднього виду 18 600. Якщо це буде Соліс, припустимо, 105, дуже класний трактор, до речі, дуже непогано себе зарекомендував, то Соліс буде коштувати 31 500. Якщо вам 130 потрібен, це вже трошки такий більш потужний, більш здоровий трактор, то він буде коштувати 46 тисяч доларів. Тому, якщо потрібен вже на більш велике господарство таке, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, все буде в наявності. Ну що, всім тоді гарного, а саме головне, мабуть, мирного і тихого дня. Хай всі ваші задумки і мрії здійсняться. От. А я також піду здійснювати свої мрії в житті. Так що всім гарного дня і мирного неба.